дванадцятого січня на трасі М дев'ятнадцять Чернівці-Заліщики, а саме в селі Яблунівка, відбулася акція протесту проти підвищених тарифів на постачання та споживання газу. Люди безперервно рухаються пішохідними переходами та заблокували рух транспорту. Хоча водії заблокованих на трасі автівок і не можуть продовжити рух, але повністю підтримують мітингувальників і навіть виявляють бажання доєднатися.
Ситуація перекриття доріг, ви більш солідарні з народом, чи вважаєте, що це не потрібно такі акції влаштовувати?
Потрібно. Потрібно, бо я сам заліщик, але фактично я був би так само участвував, лише то, що діло в тому, що я працюю тут трошки інакша ситуація і це. А я рахую, що це нормально і треба рішати ці питання. А інакше не можна. Інакшими варіантами не виходить. Тільки так. Я рахую, що це правильно.
Людей до відчаю доводять. Ну, і тут можна зрозуміти, ціни ростуть, зарплата на місці.
Пікетувальники зазначають, що самі платили за проведення природного газу та купували труби, тож обурені вимогою платити за доставку газу.
Що мені робити? Дві тисячі пенсій, сім дітей. Що мені робити? Скажіть, що мені робити? Як жити? Як жити? Я хліба навіть не куплю, бо немає за що. Ні так лікарство. Ви що, плати нема ні грама, я ніде не працюю, я шістдесят сім років. Ви що? Це страшне діло, як це так? Нас вже довели до ручки.
Законні права такі, світло піднімають, газ піднімають. Люди мають паї, свої тягнемо. Ми тягнули лічно самі своїми трудами, мокрі такі. Діти газ тягнули. Люди мають свої паї, вони закинули труби в людські паї, ще хочуть за людські, за наші гроші, ще хочуть, щоб ми їм два рази платили за ту трубу.
Та вони вже набили мільярди. тридцять шість мільйонів дали Зеленському, він поїхав кататися на, таку, на лижах.
Та ми, ми, ми за нього так воювали, чесне слово, за нього голосувала, бо думала, що будуть такі зміни, ще гірше, як було.
А що мені робити?
Це невозможно.
Правильно, газ тягнули на своїй землі ми. На своїй землі своїми коштами.
Да, не платять оренду за нашу землю. Та не треба це, що це таке, люди добрі? Це взагалі катастрофа.
Для спілкування з обуреними громадянами приїхав голова Заставнівської держадміністрації Дмитро Козарійчук та голова Веренчанської об'єднаної територіальної громади Володимир Бойчук, які вислухали жителів Заставнівщини та повідомили, що процес по зниженню цін на газ триває.
Кабінетом міністрів дав доручення профільному міністерству для вжиття невідкладних заходів для зниження тарифу.
Я це читала.
Дані... Так.
Так.
Ми це читали.
Дані заходи вживаються і найближчим часом тарифи будуть знижені. На сьогоднішній день транспортування газу є така е, Чернівці е, Газбуд, організація, яка транспортує газ. До кінця січня місяця вона за транспортировку газу не бере гроші.
Як як ми вже доплатили за цілий рік, грудень ми заплатили.
Ще раз, дивіться, ще раз я вам кажу, ви мене чуєте.
Я вибачаюся, але є один нюанс.
Дивіться, добре.
Люди державі вже не довіряють.
Завдяки злагодженим діям поліціянтів вдалося дотриматись мирного проведення акції.
Тут біля вас голова, е, голова Заставнівської районної державної адміністрації Козирчук Дмитро Васильович. Зверніться до нього з заявою, що у вас треба, для того, щоб він міг ваші вимоги передати вище область, голові обласної адміністрації, президенту і тому подібне. Для того ми сюди приїхали, щоб ваші вимоги послухати.
Да. Я роблю цю дорогу, чому мені розбивають дорогу? Як не наша, як я їду.